Кордони для чого нам потрібні? Для того, щоб ми створили з собакою відносини, де я старший, а вона молодша за мене. Чому? Тому що в цій поведінці, в цьому житті зі мною, да, собака буде дуже чемно себе вести. Вона буде підстраюватися під мене, а не я під нею. І вона не буде мене захищати, ревнувати, контролювати, не слухати. Всього цього не буде. Вона буде просто слухати мене класно, щасливо, бігати в безпеці. Бо вона ще буде відчувати від мене захист, безпеку. Бо я для неї сильний. Ви не уявляєте собі, скільки я з клієнтами, з собаками захищав собак, і ці собаки за мною йшли, кидаючи своїх власників. Розумієте? Тобто, якщо собака бачить класного лідера, який сильний, який розуміє собаку, захищає її в якийсь момент, вона може поміняти лідера свого хазяїна. Отак. Багато собак за мною уходили, поки я не перестав працювати з собаками. Я в основному зараз працюю з людьми, тому що з собаками, коли я працюю, всі собаки мене люблять, ідуть за мною, і вони просто за мною хочуть. Я не хочу такого. Я хочу, щоб ви міняли своїх собак. Розумієте? Тому кінолог, який працює з вашою собакою, групові заняття, чорті куди їхати там в інший простір, ви з собакою працюєте, це все не то. І собаку здавати на місяць, це все не то. Повинні мінятися ви, і тоді поміняється собака, а не якась нова місцевість або новий кінолог. Це тут при чому? Новий кінолог уїде, і ваша собака опять у вас на голові. Розумієте?